Року. Чернігівський апеляційний суд у складі колегії суддів Судової палати з розгляду цивільних справ, головуючого судді Мамонової, суддів Онищенка, Шиченка із секретарем Зіньковець, учасники справи позивач Барановська Альона Миколаївна, відповідач військова частина А3120. Розглянув в порядку спрощеного позовного провадження у відкритому судовому засіданні з повідомленням учасників справи цивільну справу за апеляційною скаргою Барановської Альони Миколаївни на рішення Деснянського районного суду міста Чернігова від 19 серпня 2022 року у справі за позовом Барановської Альони Миколаївни до військової частини А3120 про поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу та зобов'язання внести зміни до трудової книжки. Керуючись статтями 367, 374, 375, 381, 384, 389, 390 ЦПК України, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу Барановської Альони Миколаївни залишити без задоволення. Рішення Деснянського районного суду міста Чернігова від 19 серпня 2022 року залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття та може бути оскаржена в касаційному порядку до Верховного суду протягом 30 днів з дня складення повного судового рішення.
Нас сьогодні судять за захист батьківщини. Молодший лейтенант медичної служби запасу, військовозобов'язана Барановська залишила поранених бійців Чернігівського гарнізону, фактично відмовившись надавати пораненим бійцям медичну допомогу під час оборонних боїв за Чернігів. Чернігівський військовий госпіталь не є аналогом цивільної лікарні. Якщо для цивільної лікарні зона бойових дій є форс-мажорними обставинами, поважною причиною для залишення своїх робочих місць персоналом, невиконання професійних обов'язків через ризик смерті, то для військового госпіталю зовсім інша ситуація. Чернігівський військовий госпіталь, всі його потужності, весь його персонал призначений саме для роботи під час бойових дій. Це його звичайний режим роботи, як і для будь-якої військової частини. Наприклад, для адвоката не може точно бути, що для бойової бригади початок активних бойових дій став приводом для втечі із зони бойових дій. Це буде називатися дезертирством і зрадою батьківщини. З початком бойових дій по обороні Чернігова та всього Сіверського напрямку Чернігівський військовий госпіталь продовжив свою роботу по головному призначенню. Нікуди не втікав, нікуди не переміщався, не знімав державного прапора України, який постійно майорів у небі над будівлями госпіталю. Тобто самольоти літають, у нас прапор державний, ніхто його не убирав. І з раннього ранку почав приймати та оперувати поранених захисників України, прикордонників, військовослужбовців Збройних сил чоловіків, військовослужбовців Збройних сил жінок, мобілізованих чоловіків і жінок, Нацгвардію, цивільних, тобто всіх людей, яких нам привозили. Лікар-кардіолог кардіологічного кабінету Барановська зникла зі свого робочого місця 25.02.22 і більше в госпіталь не з'являлась, залишивши без кардіологічної допомоги сотні поранених захисників Чернігівського напрямку та мешканців міста, будучи єдиним штатним лікарем-кардіологом у Чернігівському військовому госпіталі. Крім того, вона є військовозобов'язаною, молодшим лейтенантом медичної служби запасу і при зниженні інтенсивності бойових дій, як і решта військовозобов'язаних працівників, мала бути призваною. Так, вона була лікарем-кардіологом кардіологічного кабінету, але під час оборонних боїв весь медичний персонал виконував не тільки свої конкретні завдання за фахом, а всі задачі, які виникали залежно від бойової обстановки, яка постійно змінювалася. Це і прийоми сортування поранених, їхня санітарна обробка, укриття їх під час повітряних тривог і обстрілів, надання невідкладної допомоги, перев'язування, участь у операціях у якості асистента, укріплення вікон, укріплення приміщень, допомога на харчоблоці, оборона госпіталю, підготовка до евакуації та евакуація поранених, догляд за тяжко пораненими, заготівля води і багато іншого, що визначається як забезпечення життєдіяльності бойового госпіталю в умовах постійного оборонного бою, який розташований на лінії зіткнення, а більш точно в повному оточенні ворожих військ. Весь персонал цілодобово в екстремальних умовах надавав допомогу пораненим. Зафіксувавши 18 прогулів лікаря Барановської 14 березня 2022 року за згодою профспілкового комітету на тлі постійного поступлення поранених та безперервних обстрілів лікар-кардіолог
Табель истребовать или нет? На всякий случай. Не надо.
Так она ж не заперечує, що її нема.
кардіологічного кабінету була звільнена за прогули.
Сейчас только шубу спросим, как они ее табелювали.
Тепер щодо фактів, які діяли на всіх однаково, проте люди не покинули свої робочі місця. Перше. По вулиці Білова, де мешкають Барановські, під обстрілами знаходилися
Потому что тут в этом посылаются на табеля решения.
Сейчас спросим.
цілий ряд наших співробітників, не менше 10. Але місця роботи не залишили. Зокрема, Шугалій Валентина Федорівна, Косенко Максим Анатолійович. В дім Косенка влучило 35 снарядів, що не послугувало приводом залишити поранених в реанімації. В квартиру Барановських нічого не влучило.
Друге. В госпіталі більше третини штату цілодобово надавала допомогу пораненим таких же, як і Барановська, цивільних військовозобов'язаних жінок з дітьми, які, на відміну від Барановських, не залишили свій пост і були мобілізовані після відбиття облоги Чернігова.
Ну так, намекнем сейчас им, если вдруг.
Третє. Всі працівники різного віку з різних частин Чернігова під постійними обстрілами продовжували виконувати свої обов'язки перед Україною і пораненими захисниками, незважаючи на постійну загрозу смерті. У багатьох було пошкоджене житло, розбиті вікна, розбиті дома і квартири. У Алли Слободенюк, цивільного лікаря-терапевта поліклініки, наприклад, вибило всі вікна і частину стіни в квартирі біля кардіодиспансеру. Четверте. Барановська через адвоката стверджує, що вона кинула на призволяще поранених бійців, чоловіків і жінок, бо вона є берегиня для своїх дітей. А як же діти тих поранених захисників з малими дітьми, серед яких була велика кількість таких же, як і вона, молодих жінок-військовослужбовців, <clears throat> також з дітьми, які відбивали ворога в окопах, на блокпостах. Їм всім теж було потрібно, за прикладом Барановських, втекти і здати Чернігів ворогам та пропустити велике угруповання на захват Києва. А діти нашого госпіталю не менше 50, які сиділи по домам, в підвалах, без води, світла та тепла. Нам всім треба було втікати слідом за Барановськими, спасати своїх дітей, але здати Чернігів і Україну, зрадивши і не виконавши свій священний долг по захисту вітчизни. Висновки. Перше. Барановську звільнено за прогули в звичайному для військового госпіталю трудовому режимі на лінії зіткнення під час війни. Друге. Як військовозобов'язана, молодший лейтенант медичної служби запасу не мала права залишати військовий госпіталь під час війни. Вона мала перед втечею за законами України у військовий час звернутися до облвоєнкома, який, звичайно, заборонив би їй виїзд і негайно призвав у найближчу військову частину, яка обороняла Чернігів. Третє. Але ця справа висвітлює ганебне явище для нашої героїчної держави. Чоловіком Барановської є керівник спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Чернігівського гарнізону, полковник запасу Барановський Дмитро Анатолійович, який ганебно втік зі свого бойового посту разом зі своєю дружиною, злякавшись смерті, замість того, щоб відповідно до своєї поважної посади, особистим прикладом і силою законів по обороні держави надихати на бій проти рашистів оборонців Чернігова.
Он тоже уехал. Угу. Молодец.
Зараз, зганьбивши свою посаду і ім'я, прагнучи таким чином реабілітуватися, використовуючи своє службове становище, він прагне будь-що виграти судову справу і довести
Там какое-то уголовное дело есть, да, по-моему?
Да, ну раз он военный прокурор, то, конечно.
у суді, що захищати Україну не потрібно. Інваліди, жінки, діти разом з ЗСУ та силовими структурами пішли в тероборону та своїми тілами закрили шлях ворогу. Обласний прокурор Василина Сергій Олександрович залишився обороняти місто. Прокурор обласної прокуратури Дмитро Розенко загинув, обороняючи Чернігів.
Бедный адвокат. Угу.
А сім'я Барановських, військових прокурорів, втекла і зараз вже другий суд підряд хоче виправдати своє дезертирство і ще трьох військових дезертирів з нашого госпіталю, які за їхнім прикладом зрадили Україну. Тобто захищати Україну в Чернігівському гарнізоні не обов'язково. Можна втікати, можна дезертирувати, і тобі за це нічого не буде, поки керівником Чернігівської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері буде Барановський Дмитро Анатолійович. А ще буде всім компенсація за вимушений прогул. Ваша честь, у Чернігівського військового госпіталю після тяжких оборонних боїв зараз не менш напружений і відповідальний період відновлення всієї матеріальної бази та на порядок підсилення спроможності виконувати свою роботу в умовах повної автономності в тяжкий зимовий період. Використовуючи наші кошти, допомогу волонтерів, простих людей та благодійників, ми робимо нові операційні і реанімаційні, заготовляємо прилади автономного опалення та буржуйки, дрова та вугілля, буримо свердловини з артезіанською водою, працюємо над отриманням автономної котельні на твердому паливі. А керівник Чернігівської спеціалізованої прокуратури військової та оборонній сфері Барановський разом зі своєю дружиною Барановською та трьома дезертирами всіма силами перешкоджає цьому процесу, відволікаючи постійними судовими процесу і втручанням в роботу госпіталю. Обурений колектив госпіталю разом з громадськістю міста Чернігова прийшов сюди, щоб отримати від вас справедливий вирок, щоб ніхто не міг, виправдовуючи зраду та дезертирство, особливо користуючись службовим становищем та спотворюючи під себе закони України. І головне, в Україні немає тилу, відступати нікуди, треба стояти до кінця, як стояли прості чернігівці. Тільки так можна перемогти. Слава Україні!